Гей!
На, на колечко тебе, держи, потяни ему колечко, как вы любите это прыгать.
Це двадцятивосьмирічний чернігівець Євген Дешевий. Він з народження має порушення зору та частково бачить тільки одним оком. Тому у повсякденному житті йому у всьому допомагає дружина Катерина.
Якщо б не було дружини, мені б взагалі було б важко. У мене до того, як я її зустрів, мені друзі допомагали, а зараз мені жити набагато краще.
Самостійно пересуватись містом Євгену складно. Каже, на вулицях і в громадському транспорті не вистачає звукового супроводу.
Вони, скажімо так, є не всюди. І буває таке, що тролейбус трапляється, який не розмовляє, теж складно е- виходити там, де потрібно. Я питаю, е, скажімо так, у, у людей або у кондуктора, де мені треба вийти. Е, І тоді вже якось за людьми йду, якщо світофор не такий, то вже як люди йдуть, то я йду е, за людьми, скажімо так.
Якщо він сам, він, якщо йде до, до мене на роботу, він часто сам їздить. Він мені дзвонить по вайберу, щоб перейти дорогу. Я не заблукав, допоможи мені, я не можу, я не знаю, куди йти. Немає таких не вказівників, які щоб там показували наліво, там направо, не тільки світофори, а щоб було якось простіше орієнтуватися в просторі.
За словами голови управління Українського товариства сліпих у Чернігові Максима Гоцела, у місті зараз близько чотирьохсот людей з частковим чи повним порушенням зору. В області їх тисячі. З початком повномасштабного вторгнення державне фінансування цієї організації припинилося, і нині вона існує тільки за рахунок окремих обласних програм.
Якщо обласна наша влада допомагає хоча б виживати комунальними послугами, то держава повністю відсторонилася від незрячих і не прикладає жодних усиль для того, щоб незрячі в Україні почували себе краще.
Чоловік каже, до повномасштабного вторгнення їхня організація мала змогу надавати різноманітні послуги з підтримки незрячих людей. Проте зараз всіх співробітників скоротили, а сам він працює на волонтерських засадах.
Допомагали людям оформити різноманітну допомогу, чимсь підказати, навіть навчитися таку людину користуватися тростиною. Елементарні правила, що держава на сьогоднішній день не має таких послуг щодо реабілітації в навчанні таких осіб, наприклад, так, ну, це користуватися тростиною.
Як розповів у коментарі Суспільному генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко, зараз фінансову підтримку від держави отримують тільки ті громадські організації, які реалізовують соціальні проєкти чи заходи для людей з інвалідністю.
В цьому році передбачено те, що відповідна підтримка не просто кимось розподіляється, виходячи з якихось особливостей чи якихось критеріїв, а проводиться конкурс у форматі запропонованих проєктів від громадських організацій. Такий конкурс було проведено, по суті, у нас у вересні поточного року, і частина громадських організацій подалась на цей конкурс і отримає відповідне фінансування. Для прикладу, утог, аналогічна організація як утос, і виграла декілька проєктів. утос з якихось причин не подавалися на відповідну програму, ну і, власне, тому в конкурсі чомусь участі не брав.
Олександр Мілашевський, Олександр Тірок, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.